Ну, скільки я, стільки я ходжу.
Скільки сюди ходите?
Да, до всіх ходжу.
І всі подобаються?
Да, всі дуже приємні, хороші люди.
Пані Світлана – клієнтка Хмельницької обласної стоматологічної поліклініки не один рік. Влаштовують її умови і лікарі. Останні кажуть, дочекалися сучасного обладнання. Як нова копійка, тепер терапевтичне, ортопедичне та хірургічне відділення.
Устаткування була нагальна потреба, тому що в нас устаткування було дуже сильно застаріле. У нас ще воно було виготовлено при Радянському Союзі, і трошки соромно було садити людей в ці крісла. Зараз у нас нове устаткування, послуги, які надавалися раніше, такі зараз будуть надаватися, просто з кращими умовами для пацієнта, ну і відповідно для лікаря.
Поліклініка отримала 17 стаціонарних та одну портативну стоматологічні установки. Спеціальні крісла обійшлися у понад 3 мільйони гривень. Найближчим часом знову чекають на поповнення матеріально-технічної бази.
Останнім часом ми отримали дві нових установки для хірургічного відділення. І десь нам має бути сухожаровий шкаф два і автоклав для того, щоб імплантацію можна було. Ми зараз автоклавуємо в підвальному приміщенні, там централізовано. Але тут не так зручно, а коли буде свій автоклав тут на місці, то можна буде набагато швидше вирішити всі ці проблеми з імплантацією, з якимись важкими втручаннями хірургічними. Ну, можна буде швидше проводити всі ці процеси стерилізації.
Гроші виділили із бюджету Хмельницької обласної ради пакетом ще у липні. Всього 6 мільйонів, тож це тільки половина із запланованих обновок.
Ті установки, які були в стоматологічній поліклініці до теперішнього часу, їхній термін експлуатації давно вже, в принципі, закінчився, тому що їм по 20, по 25 років. Ось тому було звернення до голови обласної ради, було звернення до Департаменту охорони здоров'я нашої Хмельницької області.
У медзакладі нагадують, безплатно отримати послуги можуть учасники бойових дій та ветерани війни й праці, сім'ї загиблих захисників України, пенсіонери та підопічні інтернатів. Сніжана Мазур, Олександр Мельников. Новини 33 телеканал.